Спробуємо ми розібратися в цій статті і, власне, в цих чутках, і навіщо в мережі з'явилися ніби як результати опитування від групи «Рейтинг» щодо вибору президента, виборів президента з Тарасом Загороднім. Це политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Тарасе, вітаю, добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Отже, а на вашу думку, от навіщо злили, власне, результати опитування від групи «Рейтинг»? І хто це зробив? Як ви вважаєте?
Е, ну, дивіться, це залежить від того, кому це вигідно, так?
Від того, хто замовляв це опитування.
І хто замовляв, так, хто реалізовував. Ні, ну, хто реалізовував, скоріше за все, відомо, хоча вони ж це не підтвердили це, і які, як ці цифри можуть поміняти обстановку, так, в країні. Ну, загалом я теж пробічно того, щоб не було виборів, ну, принаймні рік, я просто не бачу і технічної можливості, все, що з цим пов'язано. Я тут от входжу в ті дев'яносто відсотків, про які говорив Зеленський, так? Е, але тут інше питання. Якщо дивитися на цифри, на цифри, якщо бачите, особливо стосується пар Зеленський-Залужний, якщо ви бачили, то я вам скажу, що владі треба буде дуже, Зеленському дуже треба постаратися.
Просто, Тарасе, ми насправді от нам...
У другому турі все ж таки у нього було.
Ми просто свідомо не оприлюднюємо цю інформацію, ну, власне, з цифрами. В принципі, я думаю, серед наших глядачів, там ті, хто захочуть знайти це, вони знайдуть це в інтернеті і подивляться. Просто через те, що це неофіційна інформація. Це дійсно інсайд, який вже виліз, ну, за межі, так, свого, якби, видання, ну і вже раз вже так з'явилося, то ми це обговорюємо. А ви сказали, що важливо зрозуміти, кому вигідно. Давайте спробуємо якось пройтися по певним структурам і зрозуміти, а кому ж це вигідно і замовляти, і потім далі, ну, неофіційно оприлюднювати. Наприклад, почнемо, давайте спробуємо почати з Банкової. Вигідно Банковій це робити?
Ну, судячи з цифр, які там опубліковані, не дуже.
Не дуже. Але разом з тим, а, наприклад, можливо, це е, є сенс робити, щоб показати, що у пана Залужного є політичні амбіції, хоча він ніби як декларував, що немає завжди.
Ну, дивіться, я, ну, дивіться, поки війна, я поки не бачу, як Залужний буде йти. Ну, ну, суто теоретично, давайте суто теоретично представимо, що оголошуються вибори, і якщо Залужний скаже, що я йду в президенти, поки війна не закінчилася, це не факт, що буде позитивно сприйнято. Все ж таки, Залужним, за Залужним, е, на Залужного покладається надії як людина, яка забезпечує безпеку. І якщо він ну, за власним, за власним бажанням скаже, ну я безпекою сьогодні не займаюся, так, я сьогодні йду в президент, умовно кажучи. Не факт, що це буде позитивно сприйнято, ми повинні це розуміти. І е, тому тут, я думаю, це така була, ну, така пристрілка на майбутнє, так, для того, щоб подивитися, що як реакцію, в тому числі подивитися, е, різних структур, в тому числі, для того, щоб подивитися, хто як почне зараз ворушитися. Але ще раз наголошую, що пан Залужний не заявляв ні про які політичні амбіції, але це цифри, про які ви не можете показати, але які, які я бачив. Ну, скажу, що перспективи є і достатньо непогані.
Добре, а може бути така ситуація, що, наприклад, головнокомандувача Збройних сил використовує третя сторона, власне, ну, скажімо, не, можливо, не без його мовчазної згоди, щоб потім, власне, залучити його на свій бік третя сторона, яка, наприклад, хотіла би, чи готова, чи планувала, власне, стати новою владною верхівкою в Україні. Ну, якась умовна опозиція. Я зараз теж максимально намагаюся уникнути якихось звинувачень чи, ну, чи, чи назв політичних партій. Умовно назвемо це опозицією.
Дивіться, якщо ця опозиція чи інші структури думають, що можна буде грати з народом, з Україною, як це було до двадцять четвертого числа, то вони глибоко помиляються, на мою думку. Чому? Тому що, по-перше, в країні фактично знищена стара, ну, олігархічний уклад, який існував до двадцять четвертого числа, він в такому вигляді вже не існує. Так? А це була основа того, що наявність, в першу чергу, ЗМІ робила того чи іншого кандидата, ну, таким, знаєте, прохідним. Тебе ставлять телебачення або не ставлять телебачення. Зараз фактично, оскільки і телебачення як таке у нас сильно змінилося, багато людей перейшли в інтернет, а у нас злам... і плюс олігархат в нинішньому вигляді, я думаю, він вже існувати не буде. У нас фактично зовсім таке, я б сказав, медійна, медійна махновщина, так? Тобто немає сталих структур, і все питання знову-таки, чи в першу чергу до кандидатів, чи може вони залучити свою увагу в інтернеті. От що тут головне. Тобто вже не телебачення грає, інтернет. А там велика конкуренція, так, там немає нацради з, з телебачення, так, там багато чого відбувається, там дуже сильно конкуруєш з багатьма речами і багато з чим пов'язано. Далі. Армія, як інститут нашої держави, як несуча конструкція нашої держави, є вже вагомим політичним гравцем. І не олігархи вже будуть визначати, що, де і як. У нас все буде все ж таки будуватися навколо армії, тому що армія – це безпека, це несуча конструкція нашої держави. Це народ вже сприймає. Ми можемо бачити, що рівень довіри до армії у нас дев'яносто сім відсотків у всіх опитуваннях. Так? А, і о, на другому місці, до речі, у нас ес бе у виявилось. Так? У нас фактично, знаєте, шістдесят шість відсотків там і дев'яносто сім відсотків армія. Тобто силові структури, а всі інші цивільні структури, но не дотягують, не дотягують до довіри. Бо тут зрозуміло, що армія, армія займається захистом країни, ес бе у, боротьба по лінії контррозвідки, там теж нещодавно фільм був, як її відстрілюють, снайпери працюють по Бахмуті і так далі. Тобто тут справи. А щодо довіри до інших органів влади, вони на достатньо низькому рівні. І тому, якщо хтось, <laughs> припустимо, з опозиції думає, що я зараз от викине, і отак воно піде, як по-старому, і я думаю, що вони сильно помиляються. Чому? Тут ще фактор Залужного ви повинні розуміти, тому що небагато наших політиків розуміє, що таке, хто такий Залужний. Я, це національний міф, я вам неодноразово говорив, в тому числі на, на вашому телеканалі. Це національний міф. Більш того, державотворчий міф, частина вже героїчного епосу, так? І його постать, ну, я не говорю, я, я говорю, як він сприймається людьми, так? Ну, фактично людина, яка знаходиться над будь-яким політиком нашої держави. От є Залужний, так, а є інші політики. Пам'ятаєте цю історію, коли Притула втулив свій писок на цей, на обкладинку е, журналу, так, де він хотів показати, що він там тільки, там, він на першому місці, він там воює і все інше, а Залужний десь на третьому.
Угу.
Людей же обурило, де Залужний опинився, так, і те, що, так, і те, і те, що Притула себе показав, що він тут великий <laughs> єдиний воює в країні.
Ну, насправді так. Але... А,
Тобто тут ми повинні розуміти, що, по-перше, Як я вам сказав, армія як політичний інститут є. І це ламає багато в дійсності схем, які існували на правління в нашій державі. Вочевидь, що армія буде а, такою соціальним ліфтом, да, він буде джерелом кадрів, тому що, звичайно, що як, ну, є різні люди в армії, але кістяк все ж таки людей, які присвячують себе служінню суспільству, там значно більше, ніж в інших органах влади.
Серйозною силою, насправді. А...
І, звичайно, що є довіра. І відп... А враховуючи те, що Росія як е, явище, скоріш за все, не зникне, як би хто не хотів, ще довгий час, то це означає, що армія, ну, це по статусу як в Ізраїлі, скоріш за все. Тобто, начебто, от, е, в Ізраїлі, наприклад, немає прем'єр-міністра, який не був би вихідцем або з армії, або спецслужб, так? Ну, там тільки Голда Меїр не була, не, не, не виходила з армії, так? Ну, з зрозумілих причин. А так, всі, в принципі, увесь, увесь парламент, наприклад, Кнесет Ізраїлю, ну, точно всі служили в армії, так? Багато з них з різними а, званнями, тільки вони по цивільні на даний момент.
Пане Тарасе, у нас три хвилинки лишається. Тоді питання, от дивіться, якщо в, там же кілька було скрінів, так, цього опитування, є скрін, власне, у відсотках. Якби, наприклад, були би вибори завтра, за кого ви проголосували? А є рейтинг довіри. І от в цьому рейтингу довіри, ви його теж, напевно, бачили, є там трійка лідерів, так, визначилися вони. От і, і, наприклад, той, хто замовляв це опитування, теж побачив, от така трійка лідерів. І ви кажете, що, можливо, одна з цілей – це якраз подивитися, а, хто як почне ворушитися. Що, на вашу думку, буде далі? Давайте цей кейс спробуємо розглянути. От за ці вже тепер дві хвилини, пробачте.
Ну, дивіться, я сподіваюся, що нічого далі не буде. Я дуже сильно сподіваюся, що все ж таки армія буде займатися війною, так? Цивільна влада буде займатися організацією забезпечення влади, не буде гратися ніякі політичні ігри. Але, звичайно, це цифри, про які ми не можемо говорити, але вони досить симптоматичні, дуже симптоматичні. І я сказав би так, що другий тур виборів тут, ну, може закінчитися з різним результатом, особливо для різних кандидатів.
Угу.
Я обережно
Добре, і...
Тоді ще одне вклиню.
Немає, немає такої впевненості.
Тоді ще одне вклиню питання. Є у нас така особливість підтягувати кандидатів з низьким рейтингом, щоб вибити більш а, кандидатів з більш високим. Чи не буде ця історія з п'ятим президентом, якого зараз можуть почати переслідувати, от його не випустили за кордон. А, і, можливо, це теж таке збільшення на рейтингу, бо, знаєте, у нас ображених всі люблять, і, можливо, його спробують як торпеду, щоб когось з більш високим рейтингом вибити.
Дивіться, я вам сказав, є армія, є Залужний, так, а є все інше, от є все інше, цивільні структури і політики.
Угу.
І якщо почнеться оця вовтузення, там, да, вони будуть вовтузитися один з одним, так? Тому що там, ну, воно все вище просто, просто вище. І, і користуються довірою. Там можна навіть в цих цифрах подивитися там рівень довіри до Верховної Ради, а, а, до інших органів і рівень довіри до армії.
Так, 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 там є це все.
Ну, просто на порівнянні речі. Це я говорю, що все ж таки люди вже сприймають армію як несучу конструкцію держави. І ту стару схему, яку намагається хтось запустити, невідомо поки що хто. Ну тут ми зараз почнемо тут вовтузитись і так далі. Це може закінчитися тим, що люди скажуть, шановні, ну точніше додасть їм впевненості, що саме армія і вихідці з війська є достойними людьми, які можуть робити не тільки військові речі.
Можливо, можливо. Тарасе, дякую вам. Впевнений, що обговоримо. Дякую, що знайшли час. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був в нашому ефірі.